І так, я зрозумів, що то індустріальне місто. І ото все, що тут видно, ой, ото все. І там, і ті труби, то все корпорація МАН. О, навіть міст побудований і теж МАНом. І що, як без церкви? <laughs> Добротна, здоровенна церквиця. Капець. Ну, а там далі теж будівлі. То все МАН. А оцей от будиночок, я не знаю, напевно, якийсь буржуй там живе, що пов'язано з МАНом. Так що інтересна штука. МАН. Тут річка є, називається Лех. Хочу йти поникати, що то за річка. Напевно, вона не порівняється з Дунаєм. Ну, все ж можна йти подивитися. Пока. Привіт. І о, я був о, наш там, той будинок здоровий такий повертається. І тут, я не знаю, там шкільні, такі здоровенні махіни, моторчики чи ще щось. Тут канал іде. Я думаю, що автобусний завод, то напевно, я не знаю, як садочок <laughs> виглядає. Ну, мені так виглядає, не знаю. Тут потічок тече, канал, він потім в той Лех річку вже впадає. А ото що тут таке, я чого не знаю. Ну і тут ще один якийсь завод. Не знаю, що той самий МАН, а може і не він. Вот, а то річка Лех. Нічого цікавого. Ну, в принципі, жива природа. Ну, правда, каміння, звісно, є, щоб нікуди не повзала та річка. Ну і туди. Нічого такого оригінального немає. А що хочу сказати, дивишся на той МАН цілий. І там люди собі шастають то на роботу, то з роботи. О, як в Совєтському Союзі. <laughs> Ну, правда, тут на Мерседесах приїжджають. Прості робочі.
<clears throat> От, так що, я не знаю, ну, його територія обалденно велика, яка входить в канал, а потім канал вон туди, там впадає канал. Може, возили кудись річками, там гуси плавають. Все, деколи буває так, що попав не туди, де треба. Вот. А нічого, зато прогулявся. <clears throat> Вроде бы нормально. Все, йду я кудись дальше. Йду я десь назад. О, привет. Привет! О, така природа тоже прикольна. Ну, напевно, це не повноводна чи що. Крабики нема де плавати. Напевно, трохи далі десь там буде, може. Все, пока.